Добру звістку, побажати вам миру і добра і привітати вас з сьогоднішнім святом. Це свято записано в Слові Божому. А ангел явився до Діви Марії і сказав: не бійся, бо Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Дві тисячі років тому назад, коли ангел явився Діві Марії, він сказав, що вона народить сина Ісуса Христа, тому що Він спасе людей своїх від гріхів їх. Ісус Христос – це є добра новина, добра новина для людей, тому що Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів, оскільки ми є грішні, а плата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Но Ісус Христос, Він заплатив за людей, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, для того, щоб ми були прощені і оправдані. Він не тільки помер, Він в третій день воскрес. Ми скоро будемо святкувати Пасху. Це Воскресіння Христове. Воскресіння Христове дає надію усім людям, які в нього вірують, на життя вічне. Дорогі люди, дорога душа, чи маєш ти таку надію? Для того, щоб спастися, потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупинися це кровопролиття. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.